Ну що, перший етап покраски проведений. Ось такий получився необычный цвет. Значить, змішав я чорну краску і сіру. Один к одному пропорції получилось. Ось таке, типа графітний. Значить, глушилочку зробив. Так, дозатор на месте. Расширители крыл зробив. Получается, ось це крило відрізав часть сантиметра, наверное, два чи три. І двоєчку металл на болтики. Ось так взяв. Тут потом повішу брызговички. Все буде по красоті. Переднє крила, заднє крила і капот будуть зеленим кольором. Так, тут все чітко. Завтра накину радіатор і буду красить капот з крилами. Тут теж все покрашене. В принципі, майже будемо вважати, що майже готовий. Останеться, получается, покрашу капот, крила і кинуть проводку. І все, старичок буде в строю. Так, ну що, встановив радіатор, покрасив, покрасив крила, покрасив крила, передні крила, щиток приборів буде сірим, капот решетки сірим, ну і капот. Капот я вирізав, як в нових, зробив уклон. Тут все заварив, зашліфував. Так, я думаю, буде естетичній, ніж отак, як раніше був косий. Так, ну, і там в коментарях попередніх писали, що помощник мій колеса неправильно поставив. То він і справився, поставив правильно. Я йому не сказав, як треба, він поставив так. Думав, так теж можна. Ну що, пускай сьогодні висихає. Завтра буду, я думаю, виганяти його, ставити стартер, акумулятор, одягати капот на нього, крила.
І займатися електропроводкою. Ну що, проект по Ю М З шість старичку завершений. Ось такий вийшов тракторець молодець, як каже мій син. Це готовий варіант трактора. Ну, не знаю, кому як, но мені нравится. Работы, конечно, проробилось немало. Так, і значить, захотів я сюди заслати его коврик, тому що кинув шукати обичне з резини, то їх по наличию нема. Предложили мені Ева. Ну, думаю, возьму, оно как раз толщина така хороша, якби і шумка типа буде, но сразу стикнувся з такою проблемою. Ось тут, якби, бачите, не до кінця, не прилягає. Тут виріз є, тут виріз був. Под тормоза виріза не було. Под газульку виріза не було. Ну, понятно, що тут прийшлось мені подрізати, тому що у мене панель перероблена. Ну, на М Т З я собі купляв на того на свого. То все чітко. А тут щось перві пробні варіанти. Ось тут теж не прилягає. Ну, як от воно ляже, якщо старого образця кабіна, ось тут щиток отак ішов. Отак. Ну, тем не менее, все легло, трошки позанімався. Так.